А що треба зробити, щоб ми поїхали?
Реверс, нейтральна передача, переводиться важель вперед, додаємо газу.
І все, і тако їдемо.
Да. І все.
Усім привіт! Команда «Куркуль» сьогодні працює на Черкащині в Уманському районі на агрофірмі «Базис». Як бачите, беремо безпосередню участь у посівній цукрового буряку. Якщо хочете дізнатися, чи можна сіяти цукровий буряк по соняшнику, дивіться наш випуск. А поки тисніть лайк, підписуйтесь на канал і поїхали разом з нами.
Сіємо усе, озиму пшеницю, озимий ячмінь, озимий ріпак. Це ось з осени. Весною сіємо ячмінь, горох, сіяли просо, гречку, овес. Є багаторічні трави, є кукуруза на силос, кукуруза на зерно. Сіємо цукрові буряки, сіємо соняшник, сою. Попробували були льон колись. Крім того, вже експерименти на нішевих культурах не пробуємо.
Чого? Що з льоном не вийшло?
Ну, що вийшло? Поки цього нас було небагато, то насіння України культурно забирали. А коли всі насіяли льон.
Куди дівати його, да?
Сьогодні у нас овесу, наприклад, просо прошлий рік ми вже не сіяли, бо лежало позапрошлогоднє. Зараз горох, наприклад, в прошлому році ми тільки насіння посіяли, знаючи, що вони догралися, ті, хто займається горохами, що ціна виросте з 6 гривнів до 15 і вище. Ну, я думаю, те саме буде і з овесом, пізніше, пізніше буде. Це треба, щоб переробники трохи почувствували, що в них нема сировини. Я застав ще ті часи, коли ми здавали на, ну тоді практично, як то кажуть, контрактували все зерно, яке мали виростити, то ціна гороху тони стояла 44 гривні, ой, рублів тона, а ні, 440, це центнер. Пшениця стояла 95 гривень. Зараз ячмені, наприклад, ми раніше вирощували пивоварний, то у минулому році, в цьому минулому ще ні, а в цьому році вже ціна пивоварів менша, ніж ціна фуражна у порту. То ясно, що хоч ячмінь ми трохи зменшили, бо додаємо цукровий буряк і додали трохи гороху. Ну так, приблизно сівозміна одна й та сама.
По старинці вісьмипілку сьогодні ми маємо.
А зараз ми хочемо подякувати усім нашим прихильникам, які нас дивляться, лайкають, коментують. Відтепер ви можете робити це ще ефективніше. Разом впливати на вибір теми, героїв відео та питання до них. Як це зробити? Просто. Станьте спонсором нашого YouTube та підпишіться на банку Buy Me a Coffee. Таким чином ви автоматично станете учасником нашої закритої спільноти, матимете прямий постійний контакт з редакцією, а також інші переваги клубу. Давайте разом розвивати аграрний YouTube. Ви наші головні мотиватори. Ми вдячні вам за будь-яку підтримку, теплі слова та поради. В цій спільній взаємодії має статися щось унікальне. Тож до зустрічі на нашому каналі. Технікою повністю забезпечене господарство чи є якісь потреби?
Так. Потреб практично нема, кожен рік дещо підкупляємо,
Оновлюєте, мабуть, да?
оновлюємо, да.
Частина зараз техніки знаходиться десь в полях, так?
В полі сіють буряки. Ну, а це хлопці готуються до посіву вже кукурузи, соняшника, раз рані посіяли.
Коли починатимете соняшник, кукурудзу?
Так. Соняшник, ну, я думаю, числа 10-го не раніше.
А що маєте по врожайності минулого року?
Ну так, нормальний середній показник виходить. Ну, в прошлий год то 7 з чимось тонн мали кукурузи, а так то маємо в основному 9-10. Бо прошлий год не характерний був. В цьому році чи так само соняшник 3 тони в прошлий год мали. Мали прошлий год 500 тонн, 500 центнерів цукрового буряка, а обично то десь 600 і більше маємо. Ну, прошлий год засуха своє сказала, як то кажуть.
А що з вологою?
З вологою, кажуть, для ранніх є. Хвате. А для пізніх надіємося, що кукуруза, квітень, травень, місяць трохи дадуть. Ну, ото у нас ось 4, 3 класи всередині і один джондір зерновий, і один кормозбиральний. Там ото оприскувачі, бо ми всю солому тюкуємо. Ну, а це підсобний, як то кажуть, агрегати. Бочки, міксер, то це ще один запасний на ферму. Стоїть, жде, щоб ті не поламалися. Оце такі справи.
В 17-му році маєте нагороду як краще господарство з впровадження інновацій.
Ну, мабуть, щось таке.
А що то ви впроваджуєте, розкажіть?
О, та що ми тільки не впроваджували.
Солому цього, брикети робили, поки електроенергія була дешева. Ну, це з цієї сторони, то в більшості та, що використовується. На тій стороні це за виключенням тракторів, які інколи дуже рідко використовуються. А там вуглі то раз чи два у рік. Вон. Коли ви під'їжджали, я сварився з страховою, бо доказував їм, що в нас сівалку, яку ми в них, не в них в банку купляємо, а валі і трактор. Трактор буде працювати 6 місяців чи 7, а сівалка лише місяць.
А що за сівалка? Чия?
Сівалка моносен. Маємо три погрузчики, один в Городецькому, там на фермі і на господарстві, бо там невеликий. Ну і два тут. Один прив'язаний, бо ж корма ми починаємо роздавати в 5 годин 5:30 ранку. То один працює на фермі по хазяйстві, а один так грузить.
А зерновози в 22-му купили чи раніше мали?
Ні, зерновози, мабуть, раніше, до війни купили.
Я думала, може, тоді потреба така з логістикою проблемна.
То що? То трохи.
До Одеси возите, так?
Бо, ні, Ніколаїв, Одеса, смотря куди. Крупи, оце таке на Білу церкву.
Угу.
Ну, ось хлопці приїжджають після обіду на роботу. Оце тут мала стоянка. Ну, ось такі агрегати ми їм ще покупили, що можна підрізати лісосмугу, корчувати пеньки, ось навіть як буряки вивозимо, то купили щітку, чистимо дорогу, щоб машинам не було слизько. Так що це такі справи. Посіяли і починаємо доглядати. Вносимо гербіциди раз, мінімум 3 рази гербіциди вносяться. Оце, наприклад, колектив, який задіяний. Ось один сіє, один водій, який заправляє, допомагає трактористу заправити насінням і міндобривом. Ну, ще приїде погрузчик, який висипе з бігбега. І тракторист, який готовий. Після того, і ну, ще ясно, що є агроном або бригадір, який контролює цей процес. Потім через тиждень десь, коли появиться вилочка, зараз бур'янів, після цього тепло пішло, поки буряк буде сходити, ми внесемо або до всходовий, або в залежності від поля, коли почне вилізати бурячок, ми вже бачимо, в якому він стані, тоді починаємо вносити, наприклад. Перше вносимо від двудольних бур'янів і тому подобне, чуть-чуть пізніше будуть проростати злакові пирій, там, мишії і тому подобне. То пізніше, наприклад. Лобода, чи там, наприклад, ще є там різні які ще Ну, у нас, слава Богу, поки що немає. Це і амброзії і тому подобне. Вона ще пізніше сходиться. Це в залежності від того, коли рослина чуть-чуть підніме, там, грубо, чи дика рослина піднімає голову, ми її повинні приблизно вбрати.
Деякі фермери жалілися на довгоносиків поза минулого.
Нема довгоносиків у нас цього. Ми насіння купляємо дороговартісне, наприклад, грубо говоря, але воно оброблене так, що останніх 10 років я не намічаю, що у нас був довгоносик. Поки що немає. Крім того, ми видержуємо, я вам казав, що в нас певна сівозміна, ми на це поле останній раз ми тут були в 2019 році. Відповідно, через 6 років тут довгоносик від того, що йому нема їсти, він, однак, десь міг перелізти на слідуюче.
А де, кажете, берете насіння?
Частину беремо по партнерській програмі завод, фірма така КВС, ми в них акацію беремо. І є фірма французи, в якій ми беремо, по-моєму, Кондімакс і Дануб. Оце два гібриди ми ще в них беремо і все.
А як погодні умови вплинули?
Оце зараз хорошо. Пішло тепло, бо думали трохи раніше, але ну, є.
Минулого року не так було?
Ні, минулого року ми пізніше ще сіяли, бо трохи ще було холодніше в березні місяці. Ну, а то було трохи потепліло, потім мороз. Для буряка наука доказує, що є певні градуси. 12 градусів в ґрунті – це вже можете щось сіяти, наприклад. Чи там 10 для зернових і тому подобне. Ну, а якщо там буде 2-3 градуси, то воно буде лежати, поки все.
Останнє слово за агрономом чи за вами?
Як за агрономом? За технологію, за агрономом. Ясно, що цього. Директор теж коректує.
Яка норма висіву?
Ми сіємо сьогодні 132 тисячі насінин на 1 гектар. Тобто, якщо ділимо на 22, це виходить 6,2, через 6,2 сантиметра, ой, 6,2 штучки на метр. Це там, по-моєму, виходить 16,6 сантиметра, один від одного знаходиться рослинка.
У нас сьогодні на календарі 28 березня.
Да.
Юрію, розкажіть, що сіємо сьогодні
Ну, сьогодні ми розпочали посів цукрового буряка. Така відповідальна робота розпочалась. Підготовлюємо землю для посіву. В чому особливість обробітку для буряка?
для буряка?
Потрібна дуже така, сказати, хороша рівнина поля, хороший обробіток, щоб була рівна площа. Весь час так треба Дивитися до агрегата, щоб був він сильно не загліблений, щоб до, сантиметра там 2, щоб не рвало грудки, бо, як то кажуть, поле полі різниця. Дивимося, якщо рве, погано виробляє, трохи виміляємо. Якщо не заробляє, там, допустимо, якісь борозни, значить якісь там другі робимо роботу, там, чи шлейфи опускаємо, чи гребінка спереді розбиває грудки. Ну, що в мене відповідальніша робота, що той, що сіє, ще більш відповідальніша.
Як з вологою зараз?
На даний момент вологи хватає, але, як то кажуть, завжди хочеться краще, але вже як виходить.
Наскільки я знаю, це експериментальне поле, так?
Ну, експериментальне поле для, можна сказати, для нового агрегата, да.
Тут був соняшник.
Ми якраз тут будемо випробувати, ну, голова купив агрегат новенький посівний, сівалку. Ну, ми так тут підтренуємося, щоб так на подальшому качестві, ну, посів був.
А яка сівалка?
Моносем. Сівалка моносем, да, ми недавно наш механізатор її отримав новеньку.
Ця система абсолютно автоматизована.
Да. Іде навігація, так само джондіровська, сама краща, можна сказати. Встановлюється програма, купляється антена, голова купляє антени, можна сказати, вже на всі трактора, бо набагато легше і краще виходить і на полі, і механізатору собі.
Їде сам.
Да, їде сам собі, тільки подивляйся. <laughs>
То це я можу так?
Звісно.
Супер, треба пробувати.
Навігація це для механізатора на даний момент це саме така набагато полегшена робота. З навігацією і ти можеш забив програму, ти можеш на будь-яке поле. Тут сьогодні тут мене там не доробив, допустим, ти забиваєш друге поле, там не доробив, вертаєшся, все, карти остаються, всі лінії, все. Ну, можна з навігацією, сьогодні один агрегат чіпляєш, завтра другий, післязавтра третій, на любе поле. Все, він собі до білу лінію і все, він все сам. Замальовує, ви ніде не, як то кажуть, не прогадаєте. Комп'ютер показує, що ти зробив, скільки ти зробив.
Якщо позаминулий год ми мали з гектара 125 тисяч виручки, бо мали 620 центнерів залік. Відповідно, потратили 70, 52 тисячі. 52 тисячі в минулому році весь урожай пшениці не стояв скільки, не говоря за виручку. Соняшник, наприклад, по 15 гривнів, хай навіть 4 центнери, це 60. Це вже 4, то це вже багато. А 3, то буряк в 23-му році був на першому місці. Потім йшов ріпак, потім йшов соняшник, соя. В минулому році, наприклад, і в цьому соя ні по чому, бо вона суха, не вродила, 2 тони більш не дає. 17, считайте, продажна ціна, це 34 гривні. Ми, наприклад, навіть по цих малих подсчотах маємо 40 тисяч виручки чистого прибутку. Тобто він перекрив нам і той овес. Сьогодні при 20 гривнях це вже хороша, можна цього, за кілограм, я маю в виду цукру, того, що виробляємо і нам поступає, це вже, вважайте, ми маємо невеличкі прибутки. В минулому році ціна була 23 гривні. Ну, зараз кажу 25. Ну, але в сезон вона, наприклад, для того, якщо ми зберемо тут 600 центнерів, та цукристість будемо мати, ну, хоча б 17, це вихід цукру з гектара буде майже 11 тонн. Частина 5 тонн буде наших, чи з 5,5, і 5,5 буде завода. Так, грубо говоря, по-братськи поділимо. Відповідно, це коштуватиме нам, ну, 110 тисяч виручки з гектара. Затрат ми сьогодні тратимо десь від 60 до 70, в залежності від поля, як воно засмічене, не засмічене, є бур'яни якісь такі дикі, які ми не можемо вивезти. Ну і друге питання від погоди залежить. Від того, щоб цього зберегти рослини до копки, відповідно, треба вносити там певну пропорцію фунгіцидів, мінімум 3-4 рази теж. Оце ці фактори сказуються, то відповідно є певний зиск. Друге питання, що якщо ви їхали, бачили, що білі кагати, то дефекат, який ми попутно нам машини заводу привозять, і ми трохи розкислюємо ґрунт. Третє питання, ще наші машини, які задіяні на вивозці, вони привозять жом для худоби, і ми сьогодні ще 2 місяці, поки жара не дуже настане, будемо ще кормити жомом корови.